Доброго вечора. З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними і близькими, залиште свою заявку на пошуки на нашому сайті допомога.ua.info або на нашій електронній пошті шукаю@укрнет. Нашу програму дивляться сотні тисяч людей по всій Україні, і вони також допомагають нам у пошуках. Так що шанси великі. Пишіть нам якнайшвидше. Збройні сили України героїчно звільнили майже всю Харківщину. 10 вересня наші захисники зайшли в село Мала Вовча. Це село біля самого кордону з країною-агресором, тому зрозуміло, що його окупували вже вранці 24 лютого. За 9 місяців руського міру ворог перетворив там життя мирних людей на справжнє пекло. Російські вояки грабували селян, влаштовували в будинках обшуки, примушували до співпраці, затримували і викрадали всіх, кого хотіли. Серед них і місцевого мешканця, вчителя фізкультури Варварівського ліцею Костянтина Григоровича Струка, 1976 року народження.
Оксана Струк, вчителька історії, та її чоловік Костянтин протягом багатьох років працювали в Варварівському ліцеї, аж доки не почалася війна.
Починався тиск на вчителів, примушували працювати за російськими програмами. Нас звільнили за власним бажанням, а потім сказали, що ви повинні прибути до відділу освіти і написати заяву вже до іншої країни.
Подружжя Струків до роботи в ліцей не повернулося, а 8 серпня Оксана вирішила тікати з окупації разом із сином Богданом, якому от-от мало виповнитися 18 років. Повнолітніх хлопців ворог на українську територію не випускав.
Навчатися треба було Богдану. І ми через це більше всього виїжджали. І щоб його, так як 18 років, ми дуже боялися, щоб його не забрали вони.
Костянтин, залишаючись в окупованому селі, щодня виходив на зв'язок із рідними.
В останній раз ми спілкувалися з батьком 13 серпня. Він подзвонив нам, говорив, що все добре, працював вдома, хатні справи робив. 14-го, ми очікували, що він подзвонить, як завжди. Ввечері приходить, не дзвонить. Після 15-го нам в обід говорять, що його приїхали і забрали.
Озброєні військові удерлися до будинку родини Струків і силоміць вивезли Костянтина в невідомому напрямку.
Його забрали, відвезли спочатку на Вовчанськ, потім нам говорили, що його відвезли в Куп'янськ. Тобто правдивої інформації вони не надавали, куди вони його відвезли.
Оксана вважає, що затримали Костянтина через наклеп нової адміністрації ліцею.
Ця людина – це була друг сім'ї, це колега, з якою попрацювали 25 років в одній школі. Ми з сусідами жили, це вона і завгосп шкільний. Склали списки, кого треба, можливо, перевірити, а можливо, забрати. І до багатьох вчителів приходили, проводили бесіди, питали, а чому ви не хочете йти, що це якась змова якась. А до мого чоловіка приїхали і забрали.
Мама Оксани Тетяна, яка живе неподалік, одразу ж пішла до будинку дітей.
Що перше ми зайшли, перевернуте все, повитягувані з комодів, із шифонерів. Це валялося на полу. Коли принесли ключ від хати, ми зайшли, що я, що їхня сусідка, ми були в шокі, ми плакали.
Приїжджали окупанти з перевіркою і до будинку Тетяни. Жінка намагалася розпитати солдатів про долю свого зятя. Відповідь окупанта її страшенно обурила.
Якщо він не дуже здорово за Україну, то відпустять, а якщо він проукраїнський, то через 3 роки його відпустять. Це що я на своїй землі должна за Росію переживати, чи що таке, вона мені 100 год снилася, я на своїй землі була і буду. І мої діти також тут.
Від 14 серпня рідні Костянтина зовсім нічого про нього не знають. Страшенно переживають, не втрачають надії і моляться за його якнайшвидше повернення додому.
Якщо хтось його бачив, десь пересікалися навіть, повідомте, будь ласка.
Придивіться уважно до фото Костянтина Струка. Якщо ви впізнали цього чоловіка, якщо вам бодай щось про нього відомо, напишіть нам одразу. Адреса нашої електронної пошти на екрані. Наступна пошукова історія з Київщини. Там донька і син намагаються розшукати Світлану Михайлівну Дмитрук 1946 року народження з села Неграші Бучанського району. Ще 9 квітня пані Світлана вийшла на подвір'я, стала поратися по господарству, а за кілька годин раптом поділася невідомо куди. Вона була вдягнена в червону кофтинку і світлі штани. В самому селі боїв не велося, лише поблизу. Спочатку родичі подумали, що вона поїхала до доньки в Київ, на Оболонь, але і там вона не з'явилася. Чоловік пані Світлани Леонід Федорович був просто в розпачі від зникнення дружини.
Він так її і не дочекався, і в червні, на жаль, пішов із життя. Діти просто благають про допомогу і дуже сподіваються розшукати свою маму. Якщо ви впізнали пані Світлану на фото, пишіть нам якнайшвидше. Наша електронна пошта шукаю@укрнет. Днями до нас у редакцію прийшло звернення від Катерини Пожидаєвої. Вона хто знає як переживає за своїх батьків, бо вже дуже давно немає від них жодної звістки. А тато з мамою живуть у селі Берестове, це Дворічанська тергромада на Харківщині. Зараз Катерина з нами на зв'язку. Давайте її послухаємо і спробуємо допомогти. Доброго вечора, Катерина. Розкажіть про своїх батьків, коли ви востаннє з ними спілкувалися?
Добрий вечір. Я розшукую своїх батьків Осійчук Людмилу Антонівну 1975 року народження та Осійчук Анатолія Ілліча 1970 року народження. Останній раз ми з ними спілкувалися 4 листопада. Ситуація досить напружена була, оскільки дуже багато військових почали жити в населеному пункті. Російських військових, які через те, що наші захисники пішли в контрнаступ і почали звільняти території, вони почали ховатися в селах.
А мама вам розповідала, яка там ситуація в їхньому невеличкому селі, ну, тоді була?
До 4 числа мама виходила на зв'язок через день, розповідала, що авіація постійно літає, чути дуже вибухи, в них були прильоти не в нашому селі, а в сусідньому, там у нас відстань 2 кілометри. Ситуація була напружена, перевіряли телефони, перевіряли будинки, все, що могли, все перевіряли.
Катя, до ваших батьків також приходили з перевірками?
Так, моя мама є опікуном моєму двоюрідному брату, і він проживав разом з ними. Тож він сказав, що 6 листопада приїжджали російські військові і забрали їх в невідомому напрямку. Ні сусіди, ні він не знають, де вони і що з ними. Те, що брат знаходиться в Збройних силах, оце от основа того, чого до них приїжджали і забирали.
Слухайте, якщо залишатися вдома вже було небезпечно, то чого ж вони не виїхали?
Ми власне авто відігнали в ремонт, і за буквально тиждень чи півтижня авто забрали додому, але вже потім виникла проблема з пальним, і тому вони і не виїхали. Була домовленість така, що вони будуть виїжджати разом з батьками подруги, яка зі мною проживає. Тобто вони одні виїхати не могли. Вони домовлялися, що вони будуть виїжджати, їх четверо дорослих і двоюрідний мій брат.
Я так зрозумів, що Людмила та Анатолій просто не встигли вчасно виїхати. Катя, давайте все ж таки сподіватися, що вони знайдуться.
А я звертаюся до всіх наших глядачів. Будь ласка, якщо ви десь бачили, якщо у вас є хоч якась інформація про Анатолія Ілліча та Людмилу Антонівну Осійчуків, напишіть нам якнайскоріше на електронну пошту. Її адресу зараз ви бачите на екрані. І важлива деталь. У Людмили Антонівни над лівою бровою є родимка. Рідні намагаються розшукати Віталія Володимировича Токаря 1943 року народження, який проживає у селищі Нижнє Луганської області. Ось його фотокартка. Дочка і онук бачили його востаннє наприкінці минулого року, коли приїздили з Харківщини, просто його провідати. З початком війни родичі втратили зв'язок із дідусем. Онук постійно стежив за новинами, намагався через знайомих дізнатися про події в його селищі. Він знає, що в тому районі були сильні обстріли і що влучанням снаряду було пошкоджено будинок Віталія Токаря. Зокрема, було повністю розбито дах у кухні. Онук знайшов чоловіка, який погодився поїхати на Луганщину і провідати дідуся. Він навіть заплатив йому за бензин. Пізніше той розповів йому, що їздив у село, де мешкає Віталій Володимирович, що бачив його, сказав, що з ним усе гаразд. Щоправда, жодних фото, відео чи якихось аудіодоказів він не надав, тож невідомо, правда це чи ні. Шановні глядачі, якщо ви бодай щось знаєте про чоловіка на цьому фото, це Віталій Володимирович Токар, 1943 року народження, будь ласка, напишіть нам скоріше на електронну пошту «Шукаю собачка Укрнет». Уявіть собі ситуацію. Батька і трьох його неповнолітніх дітей окупанти силоміць вивозять з Маріуполя до Росії, а на блокпосту їх розділяють. Батька затримують, а дітей везуть невідомо куди. Так і почалася ця драматична історія розлуки і довгих пошуків. Вам цікаво, чим усе закінчилось? Дивіться.
На цих кадрах 12-річний Матвій Межевий з Маріуполя намагається побороти суперника. Хлопчик захоплювався греко-римською боротьбою і неодноразово вигравав змагання. Його завжди у всьому підтримувала родина. Дві сестрички, семирічна Саша та дев'ятирічна Святослава і батько Євген. Чоловік самостійно виховував дітей останні 6 років. А як почалася війна, він змушений був кинути роботу. А російські війська на той час вже обстрілювали місто.
Всі дома розвалені, бачив, як взривались снаряди.
Родина Межевих спершу ховалась у підвалі власного будинку. Потім поїхали до бабусі, а згодом до товариша. Думали, що там буде безпечніше, але їхню схованку обстріляли.
Осколками посекло стены, осколками выбило окно.
На кухне и в зале. Потом пробила стенку в туалете с ванной и практически достала до коридора.
Цигарки тоді в Маріуполі стали валютою. За блок Євген домовився із сусідом, і той відвіз їх до бомбосховища. Замість ліжок там були вуличні лавки, замість ліхтарів – каганці, які сильно чаділи. За кілька днів Євген знайшов місце, де ще можна було зарядити ліхтар. А потім дефіцитом стала і вода.
Воды не хватало, извините, то ли детям воды дать, то ли помыться, ну, как бы выбор очевиден, скажем так, потому что воды катастрофически не хватало. Каждый поход за водой, чтобы вы понимали, это считай, что дорога смерти.
7 квітня до бомбосховища зайшли російські військові і стали наполягати на евакуації в Росію. Межевим довелося погодитись, але на одному з блокпостів Євгена затримали, бо в його документах була позначка про контрактну службу. Вона скінчилась у 2019 році. І потім Євген повністю присвятив себе дітям, але російським військовим він видався підозрілим. Дітей посадили в автобус і повезли в невідомому напрямку, а їхній батько цілих 2 місяці пробув у полоні, нічого не знаючи про доньок і сина. Не знали, що з батьком і діти, і вони самі почали його шукати.
Ну, у меня была его еще телефонная книга, там были у него друзья. Мне когда купили карту, то я тогда начал обзванивать тех друзей, но не смог дозвониться. Я нашел в соцсетях его шефа, с ним связался, и он уже начал поиски.
26 травня Євгена відпустили. Тоді він вже знав, що дітей вивезли у табір під Москвою. Повертати їх ніхто не планував, казали про усиновлення. Почувши про таке, чоловік швидко зібрався і, незважаючи ні на що, все ж таки зміг приїхати до дітей.
Это эмоции, это встречи, это счастье, это слезы.
Девочки тоже плакали, ну, то есть отчасти, как и я, ну, то есть рады были.
Тепер родина Межевих живе в Латвії. Восени відзначили день народження Святослави. Діти пішли до школи і дитячого садочка. Матвій захопився волейболом. А єдине, що зараз хоче Євген, це знайти товаришів, з якими він разом був у полоні – Дмитра Кудленка і Степана Рибакова.
Ось така хороша історія. Але, шановні глядачі, давайте допоможемо Євгену. Може, ви щось знаєте про його друзів Дмитра Кудленка і Степана Рибакова? Напишіть нам, будь ласка.
Добре було б, якби і вони знайшлися. Ми б тоді разом з вами пораділи б іще одній щасливій зустрічі. Але поки що у нас триває війна, тож ми продовжуємо шукати людей. Наш сайт допомога.ua.info, наша електронна пошта шукаю@ukr.net. Пишіть, якщо ви когось загубили або, може, впізнали в нашій програмі. Шукаю тебе кожного вівторка і четверга. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших усіх до одного.